Доброго дня, шановні українці! Хочу розповісти свою історію та попросити допомоги у небайдужих людей. Мене звати Альона. Я проживаю в місті Краматорську Донецької області. Сама я з міста Барвінкове Харківської області. Під час прильотів в місті Барвінковому сильно постраждав наш будинок, і ми не маємо змоги там проживати. В місті Краматорську, де ми наразі проживаємо, теж будинок частково постраждав після останнього прильоту, який був дві, два тижні тому. Але по можливості ми зробили ремонтні роботи і маємо змогу тут проживати. Я мама двох діток. Доньки Софійки п'ять років та синочка Владислава півтора місяці. Також я маю тварин: десять котиків та три собачки. Ще я тримаю курей та тримаю невеличкий огородик. Е, наразі кури дуже погано несуться, тому яйця ми теж повинні купувати.